Кожна із тваринок – це також особистість, яка має певний і психічний стан. І сьогодні ми будемо розбиратися у тій темі, чи можливо, що у тваринок можуть бути якісь психічні розлади чи захворювання, як цьому запобігти або ж попередити. Звісно, що розбираємося з нашим експертом Іваном Івановичем Лівінським. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Давайте перш за все розберемося з цією темою, чи є взагалі у тварин, так як у людей, психічні захворювання.
Деякі фахівці говорять про те, що тварина також має психологію і психологічно е, можуть бути ті чи інші розлади.
Угу.
Інша думка е, – це та думка, основна думка на сьогоднішній день у світі, що у тварини є інстинкти.
Угу.
Так? Тобто тварина не володіє психологічною якоюсь там е, точкою. Є інстинкти і, звісно, відносно того, як людина, або, якщо це бродячі тварини, там, люди в оточенні, як будуть поводити відносно тварини себе, так і тварина буде відноситися до них.
Угу.
Тому, якби чітко визнаних психологічних розладів, да, у тварини не можна описувати.
Угу.
Тобто, от дивіться, є розуміння адопції тварин, так?
Угу.
Тобто адаптують тварину. Це не психологічна робота. Тварина нас не розуміє словами, що ми говоримо, да? Але вона нас розуміє, вона читає нашу поведінку, це називається мова тіла.
Поведінку. Угу.
Тобто, чи можна прирівнювати нашу мову тіла і поведінку, що це є психологічно, якби, заспокоєння тварини, да, або якісь психологічні е, тиски на тварину? Ні. Це інстинктивність. Ми показуємо, проявляємо своєю поведінкою тварині своє відношення, ставлення, так.
Ставлення, так. Угу.
І, звісно, тварина, бачачи постійні відношення, вона починає відношуватися до нас. Інстинкт. Що таке інстинкт? Це говорить тварині про те, що можна людину не боятися, так, до неї можна підійти, до, з нею можна е, дружити, твар, людина годує тварину, тобто тварина починає довіряти.
Угу.
Але зрівнювати це з, псих, з психологією не можна, це є інстинктивність. От, тому е, основних захворювань е, психологічних у тварин немає. Є такі е, жахливі господарі, які б'ють свою тварину.
Угу.
Да? Тобто, чи це є психологічно давка тварини?
Угу.
Це є інстинктивність. Тварина просто боїться, да, людини, і вона захищається.
І захищається.
Вона буде проявляти агресію до цієї людини, і вона буде боятися определенну мову тіла, тобто жести, підняття руки, чи там швидкий підхід до неї, чи заганяння в, в куток тварини. Тобто це Є якраз таки інстинктивна вся поведінка. Тому до тварин, для того, щоб не було агресії з боку тварин до людей, потрібно ставитися спокійно, розважливо. Звісно, не
Лупцювати.
ображати, не лупцювати, так, і все, і тоді ніяких проблем не буде. Але ще можуть говорити багато хто там говорить, ну а от епілептичні приступи, це ж є психологічні вади? Ні, епілепсія – це, на жаль, чорна хвороба, яка береться, ніхто не знає звідки, повноцінно немає достовірності, і інколи, інколи пропадає.
Це вже фізіологічно.
Да? Тобто це хаотичний рух нейтронів, да?
Скорочення м'язів.
Тобто тут не можна відносити до психологічної якоїсь вади.
Друзі, пам'ятайте, що саме ваше ставлення до тваринки відповідає її, так би мовити, психологічному стану. І вона буде відчувати себе в безпеці, якщо ви так будете до неї ставитись.